Чи може війна завершитись по нинішній лінії фронту? Чи можливо по іншій? А якщо по іншій, то по якій? А хто буде цю лінію визначати взагалі? А чи можливо її визначити? А кордони 91-го року все ще залишаються метою в рамках цієї військової кампанії для України? Чи кордони, наприклад, адмінкордони 22-го року? Друзі, насправді територіальне питання, воно ж таке ж важливе, як і збереження державності, як і потенційне припинення вогню в рамках цієї війни, тому що все це пов'язано між собою. То які були очікування і прогнози стосовно територій, де ми знаходимося зараз і що буде далі? От давайте спробуємо все це зараз з'ясувати. Справа у тому, що, по-перше, і найголовніше, що треба розуміти, Україна ніколи не визнає тимчасово окуповані території російськими. Як би Росія цього не хотіла, як би вона нас не лякала, як би вона не скавульчала, як би вона не гарчала, що б вона не вимагала, ніколи Україна цього не зробить. Є українська конституція, є український народ, є, зрештою, те ж саме міжнародне право, яке визнає Україну як цілісну, незалежну і суверенну державу в кордонах 91-го року. Все, крапка. І це не підлягає сумніву. Це ми навіть не обговорюємо. На старті програми це одразу потрібно було зазначити. Але дивіться, зараз ситуація складається таким чином, що Російська Федерація, як ви знаєте, незаконно анексувала, а потім і внесла в свою ганчірку, яку вони називають Конституцією Російської Федерації, українські регіони, 5 українських регіонів, а також місто Севастополь. Вони розглядають ці території як свої. Вони вимагають повного юридичного визнання на міжнародному рівні цих територій. При тому, що армія Російської Федерації, друзі, як ми всі чудово знаємо, не контролює всі ці території. Збройні сили України присутні в Запорізькій області, в Херсонській області, в Донецькій і навіть в частині Луганської області. Все це правда, але вони вимагають міжнародного визнання. Ну окей, до цього ми ще повернемось, до речі. Якщо вірити засобам масової інформації, Стівен Віткофф, спеціальний представник президента США Дональда Трампа, привіз Путіну так званий мирний план Трампа. Ми про нього з вами говорили в рамках наших блогів попередніх. Кому цікаво, передивіться, будь ласка. Там ми абсолютно в деталях по молекулам розбирали, що означають ось ці плани. Значить, в рамках цього плану американці пообіцяли росіянам визнати Крим російським, а також взяти Запорізьку атомну електростанцію під свій контроль. Ну от, мовляв, ми будемо посередниками. У той же час американські ЗМІ, як ви помітили, друзі, почали робити інформаційні вкиди. В ЗМІ робити вкиди. Значить, обговорюється повернення Запорізької атомної електростанції. Після чого пішли різні інтерпретації. А чи означає це повернення під український контроль міста Енергодар?
А чи означає це те, що атомна станція тепер буде працювати на дві сторони? Так а хто нею в такому разі буде володіти? Українці, яким вона по праву належить, так, і вона є, власне, нашою. Американці, як посередники, чи як там оператори, я не знаю, як це правильно сказати. Або ж виродки, окупанти, агресори росіяни, які окупували цю станцію. Тобто дуже багато різних варіацій було, друзі. І паралельно з цим, як ви знаєте, у засобах масової інформації почали обговорювати інші, різні, абсолютно фантастичні варіанти розвитку подій щодо ось цих саме територіальних сценаріїв. Хтось заради лайків, хтось заради маніпуляцій, хтось заради хайпу, хтось заради переслідування мети щодо тиску на ту чи іншу сторону. Але це було. Ну, от, наприклад, видання Financial Times. Не так давно, до речі, воно що писало? З посиланням, звичайно ж, на анонімні джерела. Анонімні джерела, всі ми так любимо це, да? Всі такі інсайдери у нас. Так от, Financial Times писали, що лідер Росії Володимир Путін нібито може відмовитися від своїх вимог щодо повного контролю над Донецькою, Луганською, Херсонською та Запорізькою областями, якщо Сполучені Штати визнають російський контроль над Кримом і заблокують вступ України до НАТО. Ми пам'ятаємо, як навіть у нас в блогосфері, друзі, обговорювали різні ось ці територіальні сценарії, в тому числі, там, я пам'ятаю, дивився колись стрім «Вихід з Маріуполя» Росії, тобто Росія має полишити Маріуполь. Здається, у Дмитра Гордона був цей стрім разом з Дашею Щасливою. Вони його проводили, коли обговорювали плани повернення до адмінкордонів 22-го року. Тобто, фактично, були там певні сподівання вмовити Росію на певні поступки. Але які? Ну, які поступки? Кордони 91-го, адмінкордони 22-го, інші якісь кордони. Це ж зараз насправді головна загадка. Адже в публічному просторі Російська Федерація мало того, що розбила надії щодо повернення Запорізької атомної електростанції жорсткою відмовою і спростуванням заяв від Сполучених Штатів Америки, так ще й повторила тези про захоплення 5 областей і загрожує зараз ще й захопленням Одеси. Ми з вами про це робили випуск окремий, подивіться, будь ласка, у мене на каналі. Сергій Лавров, я просто нагадую, в там окремих інтерв'ю американським ЗМІ прямо говорив про те, що Запорізька атомна електростанція і її статус не обговорюється. Це є територія Росії і там інфраструктура Російської Федерації, яка належить їм. Мені вже доводилося пояснювати, друзі, що росіяни за жодних обставин не допустили б до ядерного об'єкту на територію, яку вони окупували і вважають своєю, жодних іноземців, тим паче американців, у вигляді там посередників, операторів чи когось ще. Потім, буквально через день, Сергій Лавров в інтерв'ю бразильському ЗМІ, О Глобо називається, казав про що? Казав про те, що Росія вимагає юридичного визнання усіх територій, які вона окупувала, і внесла собі в ось цю ганчірку, в Конституцію Російської Федерації.
А інакше вже почали там паралельно, значить, йти заяви від Патрушів, від Медведєвих, від Путіних, що вони будуть претендувати на Одесу. Ну, таким чином вони тиснули на нас. Для розуміння, ці плани у них нікуди не поділись. Тому що вже зараз, навіть на переговорах у Стамбулі, як ви знаєте, подивіться попередній випуск, я про це говорив, вони вимагають від Збройних сил України вийти з 4 областей, наших областей, які ми контролюємо до того ж, вийти. Інакше вони що будуть робити? Звичайно, вони включають свою стару тактику і погрозу. Будемо йти на Сумську область. Ну от подивіться. Будемо йти на Дніпропетровську область, про це іноземна преса пише. Будемо йти на Харків, про це The Economist пише. Вони погрожують, вони знову піднімають ставки. От і все, друзі. Подивіться попередні випуски. Чому територіальне питання зараз важливе на рівні з зупинкою вогню, яку обговорюють у Стамбулі? Тому що зупинка вогню має відбутися по лінії боєзіткнень. А хто її має визначити? А чи буде це вердиктом, тим самим вердиктом по територіях? Адже ми вже знаємо, що навіть розведення військ на 15 кілометрів в обидві сторони може спричинити масштабні втрати з боку України. Навіть Зеленський визнав, що така зупинка вогню загрожує втратою Херсону. До речі, чому ми можемо таким чином втратити Херсон? Подивіться, у мене є окремий матеріал на цьому каналі. Я детально по молекулам буквально розібрав цю всю історію. Пропозиція Кіта Келлога розвести війська на 15 кілометрів і створити 30-кілометрову зону. Так, повертаючись до питання про території, вірніше, про які йдеться території, значить, наразі бойові дії, друзі, ідуть вже не в 5 областях, як ви розумієте. Донецька і Луганська – це все зрозуміло. Запорізька і Херсонська – тут теж не новина. Але під ударом ось-ось може бути Дніпропетровська область. І це рано чи пізно може статися. Тут не треба бути військовим експертом, Вангою чи Дмитром Гордоном, як ви розумієте, так? Тобто, фактично, бої зараз проходять там за лічені кілометри від адміністративного кордону Дніпропетровської області. Також ми маємо проблему у вигляді Сумської області. Звідти росіяни ринулися на початок виходу Збройних сил України з Курської області. І тепер, ви ж розумієте, так? Тепер чому нам потрібен був і чому такий важливий для нас є Курськ? І тут важливо ще згадати про Харківщину нашу. Тому що там також присутні виродки з армії Російської Федерації. Тобто, фактично, разом йдеться вже про 6 і, можливо, незабаром про 7 областей, де Росія торгуватиметься. Але чи справедливий цей торг? Це ж гарне запитання, правда? Те, що Російська Федерація зайшла в декілька там селищ однієї з областей, ну хіба це привід претендувати на ці території?
Так, я розумію, ви можете сказати, що вони ж Херсон як обласний центр внесли собі в Конституцію або Запоріжжя і претендують, хоча там зараз присутні Збройні сили України. Ви абсолютно праві, але ж масштаби зараз тут дещо інші, декілька сіл. Ми ж теж у Курську маємо присутність на невеличкій частині території і, ймовірно, могли пробити те саме з Брянською областю, з Білгородською областю. Адже попри виснаження, частково зайти в окремі області Російської Федерації, так чи інакше, у нас ресурс є, давайте скажемо відверто. Але чи варто це робити? Так, як росіяни роблять, да? Дзеркально. Ми бачимо, друзі, що наші партнери і всі навколо абсолютно усвідомили, зрозуміли і побачили ось цей задум. Блеф Володимира Путіна, що він нібито створює загрозу, яка страшніша, ніж є насправді. Вже навіть Венс, Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів, прямо сказав, що Росія хоче занадто багато. Росія забагато вимагає від завершення цієї війни. Більше того, розвідки Заходу чудово бачать ситуацію, і їх тут не обдурити. Тож, чи буде Росія торгуватися і віддавати землі? Ось, друзі, це і є перша причина, чи буде зупинка вогню. Поки ми не знаємо цієї позиції, це означає, що Путін не хоче жодних переговорів і поки що впевнений, що він може продовжувати цю війну. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше. Пишіть в коментарях, про що б вам цікаво було поговорити, і поділіться власною думкою стосовно того, про що я вам сьогодні розповів. Бережіть себе і до наступної зустрічі.